Вітаємо на каналі Світлофор! В цьому відео хотіли б вам розповісти про засоби, які допоможуть захистити вас в процесі фарбування, а саме напівмаски, окуляри, комбінезони та рукавички. Важко переоцінити важливість застосування майстром засобів індивідуального захисту під час фарбування автомобіля. Звичайно, можна обійтися без цих всіх засобів та просто одягнути стару байку перед покраскою, чи не так? А від шкідливих випарів вона теж допоможе? Думаю, що ні. Матеріали лакофарбового покриття майже завжди містять хімічні речовини, здатні завдати шкоди здоров'ю людини. Тому швиденько підписуйтесь на наш канал, тут ще є багато корисних відео, та переходимо до основної частини. Напівмаски 3м найпопулярніші на ринку, вони широко використовуються для захисту органів дихання при роботі в умовах, де є ризик впливу пилу, парів або газів. Серія 3M 7500 – це найсучасніші напівмаски, що відрізняються від інших більш високим рівнем якості, комфорту та надійності. Саме ці маски є найкращим вибором кожного майстра, адже конструкція та матеріали створені професіоналами на найвищому рівні. Саме це ми зараз спробуємо вам продемонструвати. Найперше, що хотілося б відмітити, це зручна гіпоалергенна лицьова частина з силікону, яка не викликає подразнення шкіри обличчя. Також цей силікон забезпечує збереження температури близької до температури користувача, тому при підвищених температурах забезпечує прохолоду, а при знижених трохи зігріває. Друге. Це зручна еластична та регульована система кріплення маски позаду голови, яка створена, щоб легко знімати маску, не знімаючи інші засоби індивідуального захисту, в тому числі пристрої для захисту голови. І по-третє, хочеться відмітити зручну і компактну конструкцію напівмаски серії 3M 7500, яка за рахунок своєї виняткової форми та зручному розташуванні фільтрів не обмежує поле зору користувача та дуже добре поєднується із засобами захисту очей та голови. Позаду основних вугільних клапанів розташований унікальний параболічний повітряний клапан видихання, який сприяє вільному диханню користувача, водночас підтримуючи всередині комфортну температуру та вологість. Самі напівмаски потребують додаткового окомплектування фільтрами, предфільтрами та тримачами предфільтрів. Предфільтри всього лише затримують частинки пилу, тримачі утримують їх на своєму місці, а найважливішими є фільтри.
вибір яких залежить від типу і концентрації шкідливих речовин у навколишньому середовищі на робочому місці. Асортимент магазинів «Світлофор» пропонує повний перелік вугільних фільтрів, які забезпечують захист дихальних шляхів від випарів органічних речовин, неорганічних та кислих газів. Через високу популярність цих масок на ринку є багато досить якісних реплік, які втричі дешевше і їх дуже важко візуально відрізнити від оригіналу, але які поступаються оригінальним напівмаскам 3М своїми властивостями. Окуляри захисні мають широку сферу застосування і можуть використовуватись в різних видах діяльності. Лінзи окулярів виконані з міцного полікарбонату і захищають очі від механічних пошкоджень. Також окуляри захищають від бризок різних рідин, крапель, пилу, що актуально під час виконання фарбувальних робіт. Прозорі лінзи з полікарбонату забезпечують відмінний огляд і гарну видимість. Одноразові нітрилові рукавички призначені для проведення в них фарбувальних робіт. Вони втричі міцніші порівняно з латексом і вінілом, забезпечують оптимальний комфорт за оптимального рівня захисту рук, мають нейтральний pH і не викликають подразнення. Рукавички стійкі до майже будь-яких хімічних речовин, а також вони маслобензостійкі. Дуже еластичні, завдяки їм досягається зберігати високу чутливість. Завдяки унікальності формули матеріалу виключається підвищене потовиділення рук. В асортименті «Світлофор» нітрилові рукавички представлені від виробників Фінікса та Хамелеон. Малярні комбінезони забезпечують надійний захист під час фарбувальних робіт, запобігаючи потраплянню фарби, пилу та інших забруднень на одяг і шкіру. Вони виготовляються з легких, повітряно-проникних матеріалів, що забезпечують комфорт під час роботи. Кожний автомаляр має працювати в спеціальному малярному комбінезоні, який не допускає попадання на шкіру агресивних речовин, адже вони можуть викликати дерматит, алергічну реакцію, подразнення глибоких шарів епідермісу. У «Світлофор» можна придбати комбінезони малярські багаторазові від New Concept, 3M та Хамелеон та одноразовий Sigma. Причому повторно використовувати комбінезон одноразовий – погана ідея. Він розрахований виробником саме на одну зміну роботи і після неї перестає виконувати свою функцію. Ціна на малярський костюм багаторазового використання вища, але його придбання повністю окупиться, якщо ви плануєте неодноразове фарбування. Усі вони мають ущільнювальні гумки на зап'ястках, щиколотках та поясі та капюшон, що щільно прилягає до контуру обличчя. Крім цього, їх можна прати.
Отож, давайте підведемо підсумки. Переоцінити важливість використання засобів індивідуального захисту в процесі фарбування важко, адже це турбота про ваше здоров'я. А асортимент магазину «Світлофор» наповнений всіма необхідними товарами, щоб захистити вас повністю, при цьому зберігаючи максимальний комфорт. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».